Чи знаєте ви, що таке ментальне здоров'я? З початком війни цей термін, який був визначений Всесвітньою організацією охорони здоров'я, все частіше використовується у побуті.
Ментальне здоров'я – це стан щастя та добробуту, в якому людина може реалізувати свої творчі здібності і може протистояти життєвим стресам і, відповідно, продуктивно працювати в наш такий нелегкий час на території України.
Ментальне здоров'я дітей під час війни потребує особливої уваги і підтримки. Стресові обставини можуть спричинити негативний вплив на дітей, зокрема втрату концентрації, зміну поведінки або загострення емоційних реакцій. Дорослим важливо звернути увагу та піклуватись про психологічну безпеку дітей. Тому і проводяться різні заходи, аби привернути увагу до даного питання. Так, на території Коростенського району оголошено конкурс дитячих малюнків «Ментальне здоров'я очима підлітків».
Ментальне здоров'я очима підлітків – це новий конкурс, який оголошено на території Коростенської міської територіальної громади. Конкурс саме проводиться для дітей шкільного віку від десяти до сімнадцяти років. Роботи будуть оцінюватися за такими критеріями, як відповідність та повнота, повнота розкриття теми, творчий підхід, креативність, оригінальність. Що хочемо показати цим конкурсом? Яка мета його? Це привернути увагу підлітків на важливість ментального здоров'я, повноцінно радіти життю і, звичайно, керувати своїми емоціями.
Конкурс дитячих малюнків «Ментальне здоров'я очима підлітків» буде тривати з двадцять другого січня по перше лютого. Умови дуже прості – любити малювати та вміти радіти життю, не дивлячись на війну.
Роботи мають надаватися на будь-якому форматі, але обов'язково із зворотньої сторони має бути приклеєний такий білий формат невеличкого розміру, де буде чітко вказано прізвище, ім'я по батькові. Значить, буде вказано також коротенька розповідь про свою сім'ю, це два-три речення, ну і, звичайно, домашня адреса та контактний телефон, за яким би ми могли потім віднайти дану дитину. Тому що конкурс буде проходити на території Коростенського району, де буде багато залучено дітей.
Остаточне визначення переможців відбудеться колегіально організаційним комітетом до шостого лютого. Переможці конкурсу будуть відзначені дипломами та подарунками. Передбачені перше, друге та третє призові місця.
Роботи можете приносити за адресою Коростень, місто Коростень, вулиця Шевченка, вісім, п'ятий кабінет, саме відділ з питань сімейної політики. Ми будемо приймати всі роботи. Якщо роботи підходять, Ходять, ми забираємо, передаємо організаторам конкурсу. Взагалі ментальне здоров'я, це визначення з'явилось зовсім недавно, саме з початком війни на території України. І це вперше ми проводимо такий конкурс.
Отже, ви дитина, любите малювати та вмієте радіти життю, не дивлячись на війну. Конкурс дитячих малюнків «Ментальне здоров'я очима підлітків» саме для вас. Ваші малюнки чекають за адресою: місто Коростень, вулиця Шевченка, вісім, кабінет номер п'ять.